Лайтовою, ну, звісно, що з самого початку у нас повний піздат происходить, але не так серйозно. Але під кінець ти вже відчуваєш, все, місто пізда. Скоріш за все, навіть якщо ми зараз виграємо, ну, що робить? Сотні тисяч погибших, ще стільки ж людей, які заражені. Вважать теж погибших. Через це мені довелося сюжет та атмосферу поставити в одну главу. Того що якби не було цієї атмосфери, сюжет би, ну, був би отвратительним. Якщо робити якісь висновки, то я поставив в цій грі за сюжет, ну, 2. Сюжет дійсно простий, однолінійний і нецікавий. Але атмосфері цій грі я поставлю тверду п'ятерочку. Ці маленькі деталі, які прям врізаються тобі в очі, дають тобі поняття, що, ну, треба робити все пошвидше. І за це дійсно респект. Але давайте все ж таки перейдемо до наступного пункту. Геймплей. Думаю, почати цей величезний блок про геймплей треба саме з того, без чого ні одна ігра про павучка просто й не існувала. Я зараз вам кажу саме про польоти на павутині. Коли виходить